У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, щоб осягнути істину життя, важливо бути відкритими на зміни, які постають перед нами. В наших роздумах ми вже звертали увагу на це питання, але сьогодні пропоную ще раз застановитися над цією темою. Є багато людей, які не відкриті до того, щоб впустити в своє життя нагоду до змін. Навіть у релігійному житті вони більше знають про дотримання Божих заповідей і уникання тих вчинків, які вони визнали як гріховні, але не мають ані бажання, ані готовності у всьому стати новими людьми, розірвати свої зв'язки з чисто природним критерієм життя і прагнути до того, щоби розглядати все надприродному світлі. Тобто не мають наміру зважитися на повну метаною, переміну, на справжнє навернення серця. Совість людини в такому стані дозволяє залишатися їй непохитною у своєму самоствердженні. Наприклад, вона не відчуває себе зобов'язаною любити своїх ближніх, у певних межах дозволяє розвиватися своїй гордості, вважає своїм правом дозволити своїй природі реагувати на будь-яке приниження теж знеціненням інших людей. Люди такого складу характеру мають постійні претензії на повагу з боку інших і надають ексклюзивне місце людській повазі в своєму житті та хочуть мати можливість виправдання в очах світу. Існують різні ступені обмеження готовності до змін, але всі вони характеризуються тим, що бажання і готовність до змін обумовлені тим, що людина так чи інакше пов'язана зі своєю природою бажань і хоче трансформувати себе лише до певної міри. Якими би великими не були відмінності між цими різними ступенями, вирішальна межа проходить між дещо обмеженою готовністю до змін і повною та безумовною готовністю до зміни, яку ми найкраще описуємо як готовність стати іншою людиною. Тільки той, хто, почувши з уст Господа «Йди за мною», йде за ним, як апостоли, покинувши все, має цілковиту і безумовну готовність до змін. Це означає, що людина готова залишити природній ґрунт пристрастей, на якому вона стоїть, та всі природні норми життя, щоб дозволити Христу повністю перетворити себе. Ця готовність змінюватися не є тільки передумовою для того, щоб стати на цей шлях, але і міцною основою для постійного руху цим шляхом. Це повинно стати позицією нашого життя, яку ми зберігаємо завжди, поки перебуваємо на шляху нашого земного життя, допоки не досягнемо вічності, де нашій волі більше не буде доручено жодного завдання, і ми завжди спочинемо в Бозі, в нескінчено блаженному спілкуванні з Ним.
Звісно, що помилково є розуміти цю фундаментальну поставу готовності до змін таким чином, коли людина дивиться на неї як на загальну здатність зміцнюватися в будь-якому напрямку. Коли ми говоримо про готовність людини до зміни, то маємо на увазі радше готовність дозволити формувати себе Христові і всьому, що походить від Нього. По-перше, це гарантує людині стабільну зміну, тому що Христос є міцною основою в житті, яка не дає нам захитатися. По-друге, це міцне вкорінення у Христі та гнучкість, яка дозволяє нам дедалі глибше і повніше переображатися у Христа, оскільки немає меж досконалості в Бозі. Тут проявляється різниця між надприродною і природною схильністю людини до змін. Люди, які за своєю природою подібні до м'якого воску, є мінливими, вразливими особами, що піддаються найрізноманітнішим впливам і не мають твердості та послідовності. Надприродна пластичність, з іншого боку, не має нічого спільного з схильністю до змін, яка не чинить опору. Вона радше характеризується стійкістю перед обумовленістю світу. Така особа сповнена непохитності у всьому, що отримує від Христа. Тут ми знаходимо своєрідний збіг протилежностей, союз позицій, які видаються непримиренними, проте є притаманні надприродному буттю. Піддатливість по відношенню до Христа також суттєво відрізняється від стану, в якому людина занурена в постійний потік змін, в якому зміни розглядаються як цінність самі по собі. Готовність дозволити Христові формувати себе – це протилежна крайність не тільки культу руху як такого, який ми знаходимо в молодіжних рухах, але ідеалу повноти життя, який полягає в постійних змінах. Тут йдеться не про те, щоб завжди бути плинним, не про плинність у сенсі значення руху як такого. Тому для християн важливо плекати в собі любов до змін як таких, оскільки для християн важливо не самі зміни, а той, хто змінює Бога, який залишається незмінним навіки, проте завжди перебуває у динаміці любові. Отже, життя християнина спрямоване не до того, щоб осягнути стан, де немає жодних змін, а перебувати у напрямку, щоб бути причетним до життя Бога, який є досконалий і незмінний у собі. Проте, допоки людина не переживе свого особистого переображення в Христі, шукає постійного самоствердження. Матеріальний світ прирікає її на панування тимчасового у власному житті. Ця прив'язаність до матеріального світу не дає людині можливість вийти за межі себе і бути заангажованою в незмінність Бога. Лише в тій мірі, в якій людина піддається впливу Христа, в її природі немає закам'янілості. Вона стає справді твердою дотримання своїх принципів і стає учасником незмінності Христа.
Безумовна готовність до змін включає в себе також здорову недовіру до власного самопізнання. Якщо я справді хочу стати іншою людиною, я не можу претендувати на те, що буду одноособово визначати межі між тим, що може залишитися в мені перед обличчям Христа, а що ні. Сам Христос повинен визначити їх через духовний провід мого життя. Важливо навчитися того, щоби триматися за все, що заясніло в нашому житті у вигляді автентичних істин та дійсних цінностей. Вони не можуть зникнути в ту мить, коли їх більше немає. Людина, яка схильна до того, щоб розірвати цей зв'язок, надає надмірний пріоритет теперішньому як такому. Вона часто забуває важливіші та справжні враження на користь того, що є зараз, не дотримується загальних фундаментальних істин, які вона осягнула та визнала, а тому не здатна протидіяти актуальній агресивній ситуації та переживати її у світлі попередніх істин, які вона пізнала в Бозі. Оскільки поглинута конкретною поточною ситуацією, їй бракує, так би мовити, компаса, за допомогою якого можна виміряти і оцінити усі нові враження. З іншого боку, окремі конкретні враження залишаються відірваними одне від одного, відокремленими одне від одного, так наче вони мають однакову важливість. Таким чином, вона не зберігає дійсність попередніх вражень по відношенню до агресивної динаміки того, що є присутнє в даний момент. У багатьох людей однією з головних перешкод на шляху до правдивої гнучкості та готовності змін і переображення в Бозі є неправильно сформований ідеал вірності, в якому прив'язаність до особистих правд та особистого духовного світу робиться абсолютною цінністю. Насправді тільки вірність істині, яку об'явив Господь Бог, є автентичною цінністю життя і правдивим добром та основою для міцності людини. Існує лише одна справжня вірність – вірність Богові, який є центром цінності нашого життя, і вся динаміка боротьби спонукає людину до зміни та постійності у пізнанні правдивого змісту любові, який відкривається нам протягом нашого життя і говорить нам про Небесного Отця та веде нас до участі в Його божественному бутті.